Любі друзі, всім привіт! Да. Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас рубрика, як завжди, "Класні пацани". Звернулися тут до мене класні пацани, назвемо їх так, да? Молоді хлоп'ята, гарячі. Е, Як ви розумієте, відкрився вже мотосезон, да, і почались проблеми. Один хлопчина звернувся там, написав в соцмережах, треба було прирізати там сьодла клапанов на Альфі чи на Дельті, ну не суть, да? Е, Я погодився, допоміг людині, зробив все це діло. І м, тепер його коріш, да, до мене звернувся. Головочка з двохсотки з мотоцикла. Е, Предісторія яка? Е, Була чи то свічка не закручена, в общем, вирвало все, десь він до когось звернувся. Зробили йому гужон. Отак от. Тут розпердолили диру таку, що, ну, в общем, в общем, в общем. Тут свічка альфовська стоїть, да? десять шаг один. Гужон такий дебелий. Ну, в общем, він прольотний, він тут бовтається. Тут нарізали різьбу в посадочному місці, таке як шістнадцять шаг один. В общем, як воно його запердолило, я, я навіть не знаю. Ну, тут просто печалька. Тут все заїжджене, да? Свіча не викручується. Ну, в общем, я, я навіть не знаю, що тут можна зробити йому. Тіла тут фіг да ніфіга. По-іншому я не, не скажу. Тут в краю бачу різьба одним шагом, там всередині різьба іншим шагом вже. Ну, в общем, я навіть не знаю. Вийде в нас щось зробити, не вийде. В общем, печалька. Просто, просто печалька. Тут якісь тиблики, пиндики, щось десь обламане. Ну, в общем, <clears throat> в общем, не знаю. Получиться, не получиться. Значить, парніша придбав нову свічу, да? Свіча тут уже йде дванадцять, шаг один двадцять п'ять. Тобто, ну, це вона вважається типа як ремонтна. Тобто, якщо у вас різьба десять, да, зриваєте різьбу, можна перерізати на дванадцять.
Чого тут зробили гужон на шістнадцять, я, ну, я не розумію. Тут повинна була бути різьба дванадцятка. Можна було перерізати на четирку звичайну автомобільну, да, і все б воно ходило. Ну, не знаю, чим людина оперувалася. Це таке. В общем, моя задача спробувати все це діло відновити, бо беушна головка в районі двох тисяч. Зрозуміло, що ніхто не знав, в якому вона стані. Нова головка від чотирьох тисяч. Немало, не багато, да, для молодих пацанчуків. Хай, може, вони десь і працюють, але ж їм краще потратити ці кошти на якусь дівчину, зводити десь там в кафе, потриматись за колінко та й по всьому. Ну та що, будемо щось пробувати зараз. Зробимо якісь заміри, виміри для себе. Накидаємо, як то кажуть, від руки якийсь ескізик. І будемо пробувати щось, щось робити, щось відновлювати. Ну що, любі друзі, перемістились ми до токарного станочка. Значить, зажата в мене заготовка граньонка, да? Шестигранка дев'ятнадцятка, сталь сорок п'ять. Значить, зараз будемо робити ремонтний мечик. Бо мечика шістнадцять шаг один в мене немає, на жаль. Да? Ну і там шістнадцяткою вже й не пахне, там його роздовбали, розпердолили. Тому будемо робити чуть-чуть більше, ніж шістнадцять. Зараз вже відторцював, центрую, підпираю центрами і точимо. Да? Хтось скаже, що може такий матеріал не підходить. Ну, для алюмінія підійде. Нам зробити чи поправити одну різьбу, я думаю, нам його хватить. Такі штуки ми вже робили. Схожий мечик я робив, я не пам'ятаю, по-моєму, на двадцять, на двадцять чотири, якщо я не помиляюся. Ремонтували клапан ГУРа. Там також була вирвана різьба і робив ремонтний мечик. То для одноразових робіт якраз те, що треба. В общем, зараз центрую, все, точимо, ріжемо, покажу, що, що в мене вийде. Так, значить, дивимось. Отака ось виходить у нас заготовочка. Да? Тут уже розмір, тут прослаблення, тут є заход такий невеличкий, а-ля конусок. Да? Отак все це діло виглядає. Ну, тепер що? Ставимо різьбовий різець і валим різьбу на цілого. Так, ну що, любі друзі, різьба навалена. Вийшло доволі таки непогано. Тепер все це діло знімаємо, ріжемо канавки і, не знаю, глянемо, може підгартуємо і будемо пробувати вкручувати.
Ну що, класні пацани, значить, дивимось, отак виглядає метчик. Да? Тут уже різьба наваляна, бачите, блищить все. Там вон всередині є такий чорний поясок, там різьба найдужче пошкоджена. Ну, то таке. Саме головне, що по всьому остальному різьба є, вона жива, слава Богу. І тепер будемо точити гужон. Будемо точити гужон. І будемо вкручувати. Будемо вкручувати на стоп різьбу. Не знаю, як вона тут буде держати. Тут бачу архаровці. Ось, бачите, пипоть. Там сверлили, закручували типа гвинта гужона, щоб воно тримало. Ну, ви зрозуміли, да? Ніде нічого тут не тримало, все воно пішло. Ну, ви зрозуміли куди, вслід за кораблем. От якось так. А отакі штуки візьміть собі до уваги, да? Можна зробити будь-якого розміру. В принципі, в алюмінії ріжеться, ходить доволі таки непогано. Одне, що обов'язково треба робити, це ось у нас ріжуча кромка, це не ріжуча, треба робити затиловку, бо ви його не вкрутите, його буде розпирати, буде заминати різьбу і різати ви, ви не зможете. Затиловочку робите, можна навіть на наждаку просто затилували, да й усе. І далі тоді все це діло працює, ходить. Отак виглядає. Кому цікаво, да? Ну, я думаю, це не новость, це не секрет. Тому якось так от. В общем, все. Пішов точити гужон. Гужон. І будемо щось, щось думати, як його все це діло фіксувати, щоб воно більше погоди не строїло людям. Працюємо. Так, заготовка отторцована, зацентрована. Зараз лупимо отвір вісімку, потім сверло десять і вісім ставимо під різьбу один двадцять п'ять, під дванадцятку один двадцять п'ять, десять і вісім. В общем, працюємо. Робимо спочатку нутро, тоді робимо наружу. Так, любі друзі, отвір є десять і вісім. Зараз беремо м'ячик і ріжемо внутрішню різьбу. Внутрішня різьба навалена. Тепер підпираємо центром, зараз обдираємо знаружі до розміру шістнадцять. Да? Довжина робимо дев'ятнадцять міліметрів, пару міліметрів буртик упорний. І все, і валимо різьбу шістнадцятку, крок один. Поїхали. Так, любі друзі, різьба наваляна, всередині є, знаружі є. Тепер робимо тут бортик і відрізаємо. Будемо пробувати ставити.
Ну що, шановна парафія, готова наша приблудина, бачите, отак вона виглядає. Прикол в тому, що сюди, як вкручуємо свічку, да, зрозуміло, що висота у нас міняється, бо тут же ж є уступ, бортик, і свічка знаходиться отам во. Не знаю, порадимо власнику, хай він знайде довшу свічу, мабуть, сюди. Довшу свічу, бо по-іншому, ну, ми його не зробимо. І тепер все це діло будемо зараз внедряти отудой. Отудой. Зараз мазюкаємо всім, чим можна, і производимо закручування. Я ще раз дивуюсь, на що то було робити отут дірку на шістнадцять, якщо ось, дивіться, я вмудрився. Тут різьба внутрішня дванадцять крок один двадцять п'ять, наружа шістнадцять крок один. Тут ще тіла, ну, я не знаю. Там зробили отаку калябуху. Дебіли, по-другому не назову. Ви, хлопці, думайте, до кого ви їдете і хто вам робить. Це називається діди делали. Так, в общем, хваче, хваче баля-, баляканини, будемо внедряти. І що, шановна парафія, все, гужон на місці, на клею, так як повинно бути. Тут, ну так він виглядає. Отак от. Я думаю, буде набагато краще, ніж було. Тому все, залишаємо це стигнути. Я думаю, у нас все вийшло чітко, класно. Да? Вам можу побажати робити гарно. Не звертатись, не побоюся цього слова, до дебілів, які вам портять тільки вашу техніку. Так що беріть собі до уваги оці моменти, отакі моменти, да? Як все це правильно робиться. Не свічкою закручуємо гужон, а беремо болт з гайкою і пердолим на цілого. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб дебіли не ламали вашу техніку, щоб у вас завжди все получалося. Робимо так і далі буде.